Так, добрий день, це Шумейко Олексій, конспект лекції, лекція друга. Так, що я тут зробив? Ага. Е, Питання в мене були, яка основна без розрахунків ідея трикутника концевого, К-трикутник. Ну, основна ідея цього трикутника — це те, що найвищий кут — це масова концентрація, найнижчий — молярна, між ними ближче донизу еквівалентна, сторони — це розрахунки. Так, в другому питанні у мене, як здійснюється перерахунок усіх концентрацій за К-трикутником? Ну, цей перерахунок здійснюється так, ну я тут так написав, на стороні від молярної до еквівалентної треба помножити на Z, це число еквівалентів. Від еквівалентної до масової помножити на масу еквівалентна. Від масової до молярної поділити на масу молярну. Зворотній напрямок – це зміна знаків. Так, наступне питання. Опишіть методику розрахунку витратного коефіцієнта питомої витрати на основі молярних кількостей концентрацій. Шкільний метод це. Вкажіть переваги та недоліки цього методу порівняно з еквівалентним. <clears throat> Так, ну, там я так написав, що один А плюс один Б дорівнює один С. Одну це масу продукту переводимо в молі за стехіометричним коефіцієнтом. Далі моль реагентів в R. Реагентів. Так, наступне питання у мене. Опишіть методику розрахунку витратного коефіцієнту питомої витрати на основі еквівалентних кількостей концентрацій. Вкажіть переваги та недоліки цього методу порівняно з молярним. Ну, переваги цього методу — це що не потрібно знати стехіометричних коефіцієнтів і менше кроків, а недоліки не підходить, якщо невпевненість у числі еквівалентів. Наступне питання, яка задача є прямою, а яка <clears throat> зворотною у розрахунках вапнування води з технологічної точки зору? Чому? Ну, технології так, пряма – це зміна твердості кількості кальцій С О три, що утворилась в процесі вапнування, визначається за ступенем пом'якшення, тобто за зміною твердості. Зворотня – це визначаємо розрахункову ступінь пом'якшення. І останнє питання, як розрахувати концентрацію хлоридних іонів у стічних водах під час регенерації НА-катіонових фільтрів. Це прямий чи зворотний розрахунок? Прямий розрахунок на основі концентрації хлор-іонів ніхто не визначає. Процент натрій хлору, який використовується для регенерації. У мене все.